На що треба звернути увагу, якщо у вас раптом х опинився під коренем? Коли ми шукаємо відповідь на рівняння і х під коренем, це називається ірраціональне рівняння. Взагалі ірраціональне – це е, синонім слова корінь. І ось таке рівняння. Як воно розв'язується? Дивіться, розв'язується воно доволі стандартним способом, методом рівновеликих змін. Треба все піднести до квадрату обидві частини, щоб прибрати корінь. Зліва корінь просто зникне, бо квадрат і корінь – це зворотні дії, вони один одну якби е, знищують. Ну і мінус х в квадраті ось так буде. Я дуже розписую, звичайно, можна і в умі прикинути, що квадрат з'їдає мінус. Е, окей. Ну, давайте все переносимо в одну частину, одразу ж відкалібруємо знаки, як треба. І треба розв'язати звичайне квадратне рівняння. Розв'яжу теорему Вієта, щоб не витрачати багато часу. Ось такі відповіді. Наче все легко і зрозуміло, але обов'язково в таких випадках треба перевірити відповіді. Можна, інакше кажучи, насправді і О Д З знайти і розв'язати, але тут навіть О Д З буде недостатньо. В чому справа? Дивіться, у вас підкореневий вираз має бути невід'ємний. Перевіряємо, наприклад, мінус п'ять таким чином. десять мінус три на мінус мінус п'ять. Замість ікса просто ставимо ось це перше число. Це буде двадцять п'ять. Нормально. Мене не цікавить взагалі, яке там число, бо я вже знайшов, коли вони рівні. Головне, щоб під коренем парної степені був невід'ємний вираз. Тут е, задовольняється ця умова. Але також у мене дорівнює чомусь, дорівнює мінус х. Корінь і у відповіді має бути невід'ємний, розумієте? І під коренем має бути нуль або більше, і дорівнювати має бути також нуль або більше. Мінус мінус п'ять – це п'ять. Тому мінус п'ять підходить. А якщо я підставлю двійку, зліва буде нормально, десять мінус три на два – шість, десять мінус шість – це чотири, окей. Але справа буде мінус два. І відповідь на корінь не може бути від'ємною, не може бути мінус два, тому це не підходить. Якщо вам було корисно, підписуйтесь до мене на канал, а також записуйтесь до мене на заняття у малі групи. До зустрічі!